Всім доброго ранку, вітаю на своєму каналі. До мене приїхала Skoda Octavia із столиці, двохлітровий турбодизель на чистку всієї екології. Що хочу сказати, що я займаюся чисткою, відновленням екології, не вирізанням. І поради вирізати чи не вирізати – це діло кожного. Я займаюся чисткою екології. Для цього мені потрібно, щоб викручувались свічки накалювання. Ось ці свічки. І таким чином буде відновлена вся екологія з результатом. Інших варіантів не існує. Так що діло кожного: або вирізайте, або заїжджайте до мене на чистку. Вирішувати вам. Скажу так, при частих регенераціях у вас за 10 тисяч кілометрів пробігу, якщо у вас дуже часті регенерації, це в районі 100 кілометрів, у вас вийде по грошам на ці регенерації від 10 до 20 тисяч гривень викинете на диспаливо, що проходить при регенераціях. От тут тоді цей дизель зовсім не економний. При чистці всієї екології вас не буде турбувати часті регенерації, буде все працювати по заводу, так як придумав завод виробника. Тобто, якщо у вас такий автомобіль, ви повинні розуміти, що заводські регенерації є заводські регенерації, це такий автомобіль. І ці двигуни цієї модифікації EA288 вже більше предназначені для міського типу. Тут знаходяться, так скажемо, три клапана ЄГР низького тиску і великого. І третій знаходиться тут під автомобілем, дросель, який регулює температуру в системі. Тобто автомобіль можна експлуатувати в міському типі, тому що це він вже сучасний, це не старий дизель, де там зовсім все інакше. Так що зараз робимо комп'ютерну діагностику. Поїхали. Так, подивимось на комп'ютерні показники, що показує пробіг автомобіля 202 тисячі. Так. Автомобіль прогрітий. Бачимо, щас.
Так, бачимо, маса сажі комп'ютерна і маса сажі розрахункова. Більша в два рази, ніж комп'ютерна. Так, це є 56 грамів золи, це норма на такому пробігу. Пробіг рідний, границя 80, доходить зола до 80. До речі, по-різному, або в аварійний режим, або машина їде далі. Кожна машина по-різному. Тиск в даний момент 4 гектопаскалі. Це не потрібно. Так, вся проблема в маса сажі ізмірена, розрахункова. Тобто, якщо автомобілю мішає щось працювати, тиск в сажовому фільтрі, клапан ЄГР, один, другий, погано працюють, забиті, лямбдозонд все це бачить. Датчики температури, багато факторів, і тоді буде оця маса сажі виростати. Зараз зроблю імітацію, що машина їде нібито в ходу, дам просто обертів. Бачимо, росте 61. Але не дуже швидко росте, ще не дуже запущений варіант. Тиск сажового фільтра 63 гектопаскалі. Бувало таке, що 18,67, різко падає 18,70, 18,75, 79, 80 і доходить на 24 і регенерація вмикається. Тут так плюс-мінус поступово. Але забагато все одно. Є таке. Зафіксували показники. І так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія — це, як завжди, буде через цю дренажку виявлення золи. Будемо бачити, якого вона, якої якості, піщана чи звичайна пепельнистого гатунку. Роблю перший запуск. Так, тест зроблено.
І бачимо, вода не чиста, не від сажі, а це зола. Дивіться, скільки цього піску. Половина вилилось за межі відра, а половина тут. І цей весь пісок додає тиск, як мінімум, часті регенерації, що приводить, коли забита екологія не тільки сажею, а й золою. А зараз апарат працює на видалення сажомасляних відкладень. Ось подивимось, скільки чорного. Бачили спочатку відео вода чистенька, але золою, а зараз виходить асфальт. Звідки він береться? А це дизель. Тут два клапани Єгера. Як не крути, в дизелі це буде чорне. Плюс впускний колектор, він як теплообмінник, як інтеркулер. От і все там збирається. Все це чорне. Так, чистка продовжується. І так, закінчена чистка екології. Вже все повід'єднував. Знімали, правда, акумулятор і показало нам помилки, але це потрібно проїхатись. Дивимося комп'ютер, що показує. Так, по комп'ютеру бачимо тиск аж в мінус 2, тобто майже як вакуум. Але потрібно адаптувати датчики, можливо, вони чуть більше покажуть. Це датчики, скажу так, на підході. Скоро їх треба буде міняти. Якщо вони показують мінуса, значить вони щось починають глючити. Але неважливо в даний момент. Дивіться, цифри збереглися, але трішки змінилось, бо я вже підгазовував 16-13 ізмірена сажа. Тобто до чистки автомобіль стояв тут в приміщенні, показувало 18 і наростала сажа. А зараз дивимося на ці показники 16-13.
Бачимо, стрімко зменшується. Тобто показники залишились аналогічні, але після чистки екології вони змінюються в іншу сторону. Volkswagen, в нього алгоритми прорахунку регенерацій тільки залежать від багатьох факторів. Тобто, окрім чистки, що бачите на відео, як вилітає жовте, чорне, потрібно ще розуміти, щоб ці цифри співпадали. Тиск бачу 14 гектопаскалів, ідеал. Але датчики підбрехують. Але машина бачить все в нормі і тиск, в тому числі від сажового фільтра, від клапана ЄГР одного, другого і дросельної заслінки під автомобілем. От і ці всі параметри прораховує Volkswagen і будуть тільки заводські регенерації. Нагадаю, в міському типі 500+, за містом 1000+. Ніякі 700 км Volkswagen не робить регенерації комп'ютерно, він все прораховує. Якщо нічого йому не мішає, 1000+. Є дефекти по екології, 50 км і регенерація. Так, зафіксували показники. Зробимо тест-драйв. Для себе я хочу зробити, щоб ще раз перепровірити екологію на автомобілі. І так, робимо тест-драйв. Спочатку в міському типі робили, а зараз пробую ще в такому. Вмикнув регенерацію. І що я бачу, тільки почалась регенерація. Зараз комп'ютер на 12 і падає. Але було навіть на 18 грамах, уже було давним-давно в мінус 12. Тобто в автомобілі вхід і вихід, вхід повітря, вихід вихлопних газів ідеальний. Тобто екологія 100% працює. Ще не закінчена регенерація, а воно давним-давно в мінус 12. Ідеальний результат. Так, зробили тест-драйв, вже трохи аж потемніло. Проїхались, перші відчуття, краще вона їде, звісно. При обгонах легше дихає.
Коли перемикається передача 5-6, тяга не міняється. Нема цього, що машина давиться, їде як нова. Автомобіль працює без витяжки в приміщенні, вихлопа зовсім немає. Зовсім дихаєш, вихлопа немає, тільки гаряче повітря, вихлопні гази з вихлопної. Так, дивимось знову на комп'ютер. Бачимо, пройшли ми регенерацію, вже комп'ютерна маса сажі збільшилась, але і змірена в мінус 12 як впала, так і лежить. Тобто вона десь колись буде до нуля приближатись, але не так, не буде обганяти комп'ютерну. Тільки заводські регенерації. Нагадаю, 500 плюс місто, 1000 плюс за містом. Пройшли ми 4 кілометри після регенерації міського типу, все одно вона лежить, не шевелиться. Обнулив масляну золу, так як чистилась вся екологія. Тепер до 80 грамів, це приблизно 200 тисяч плюс. Тобто 200 тисяч на почищеній мною екології можна їздити сміло. Ось така робота. Я вам скажу по регенераціям. Тепер у власника авто, окрім загального розходу палива, зменшиться на півлітри десь, плюс-мінус, тому що автомобіль дихає, не так потрібно давати на педаль газа. А від регенерації, які виконувались до 100 кілометрів, а це на кожні 100 кілометрів 2-3 літра, цього не буде. Тобто рахуйте, кожні 100 кілометрів спалюється 2,5 літри диспалива. Множимо на 10 тисяч кілометрів, рахуємо, скільки це 2,5 літри диспалива по грошам, і бачимо цифру від 10 до 20 тисяч гривень за 10 тисяч кілометрів уходить просто в трубу. Цього вже не буде, тільки заводські регенерації. Все, робота виконана, датчики під питанням, але я думаю, їх міняти не потрібно, все в нормі. Так, робота виконана. Номер телефона залишаю після відео, свою візитку. Телефонуйте, дізнавайтесь про роботу. Чистка екології. Гарного вечора, до побачення.